Здоров'я та фізичний розвиток. Зимові вправи.
Зиму мороз дуже любив, зимі мороз кожух пошив. Носи, зимо, оцей кожух із сизих хмар і білих мух. Дітки, а білі мухи – це що? Це сніжинки. Сьогодні, щоб бути здоровими і веселими, давайте з вами пограємо в сніжки.
Починаємо нашу розминку. Ходьба по колу звичайна. Ручки на пояс, стали на носочки, йдемо навшпиньках. Тягнемося вгору, спинку тримаємо рівно. Руки за спиною, ходьба на п'ятах. Крок невеличкий, не поспішайте. Ходьба з високим підніманням коліна. Йдемо як чаплі. Тягнемося ніжкою до долоньки. Біг по колу звичайний. Вправи на відновлення дихання. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вдих, видих. І ще одна вправа. Подмухайте на сніжинку. Комплекс загальнорозвивальних вправ з маленькими м'ячами. Вправа сніжки. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені. Підіймаємо руки вгори через сторони. Повторюємо 6 разів. Вправа скільки сніжок. Вихідне положення, основна стійка. Підіймаємо руку вгору, права нога вперед. Міняємо положення рук, ніг. Раз, два, три, чотири. Вправа кличемо друзів. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Нахили тулуба в сторони. Раз, два, три, чотири. Повторюємо 5-6 разів. Ліпимо сніжки. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Коліна не згинаємо. Спинку тримаємо рівно.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторюємо 6 разів. Не наступи на сніжку. Стрибки на обох ногах вперед-назад. Руки тримаємо на поясі. Виконаємо основні вправи. Ходьба змійкою по мотузці. Влуч у ціль. Кидання маленького м'яча або сніжки в горизонтальну ціль знизу. Заключна частина. Ходьба звичайна по колу. Біг в звичайному темпі. Після виконуємо вправи на відновлення дихання. Вдих, видих. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком.
Малята, ми добре з вами пограли в сніжки. А тепер нам вже час прощатися. До побачення!